Всім добрий день. 9 червня, я в Дніпрі. Зараз приїхала на кладовище до свого Андрюша. Сьогодні йому мало виповнитися 47 років, день народження. Ще сьогодні 10 місяців, як він загинув. 9 числа день народження, 9 числа загинув. Ось так. Йду зараз до нього на могилу, несу йому прапор, бо в нього ж так і немає прапору. Ці машини їздять, де там та Растя? А ну зараз. З цією Растею на поводку вона не хоче, а і так їй спекотно. Сьогодні дійсно такий спекотний день, як ніколи. Так я про що? Іду до Андрія, несу йому подарунок прапор. В нього нема на могилі прапору. І тож я все ж якось відкладала. Оце на один день приїжджаю, нема часу, щоб домовитися. Треба ж з кимось домовитись, щоб його встановили там цей прапор. Таке. І оце зараз несу прапор, може, будуть робітники, чи буде змога там через когось їм залишити його і попросити, щоб встановили у нього на могилі. Такий подарунок Андрюшеньки на день народження. Ой, який жах. Приїхала вчора я. Я знала, що я буду їхати в Дніпр, що планувала це все. Знала, що буду їхати на 2 дні, що буду ночувати. В Дніпрі ж дуже класна набережна, красива. Думаю, поснімаю, вам покажу все. Але ні, зараз вже не до набережної, ні до чого з цими всіми подіями, які в нашій країні робляться на Херсонській області, з цими підривами. Та ну ви що, це якийсь жах. Не можу відійти досі. І сама не сплю, не знаю, знову почалися ці панічні атаки. Вони в мене час від часу починаються, я вже знаю, як з цим справлятися, але знов почалося. Так що ті, що казали, коли, а знаєте, що я от сьогодні тільки подумала, що коли я там знімала море, ну, не мені там казали, що це, а так, писали, що там, от коли закінчиться війна, то тоді ми будемо думати про відпочинок, а зараз ні-ні-ні, не на часі. А я думаю про те, що думаю, то добре, що я хоч походила на море, що я трохи набралася Сил, життя набралася, слухайте. Тому що я от за ці 3-4 дні, я вообще, я ніяка. У мене така слабкість, у мене, та ну ви що, це вообще якийсь жах. Скільки я втратила вже здоров'я за ці 4 дня на цих нервах. Так добре, що воно в мене хоч було, бо було що втрачати. Так що, якщо є змога якось відволіктися, коли я ще знов таки кажу, коли є змога відволіктися, то відвлікайтеся, набирайтеся сил. На море, значить на море. Ой. Це, що хотіла сказати. Ну, сьогодні у Андрюші день народження, а я кажу за себе і знов таки за море. Море, кстати, вже бачила TikTok, що там в морі диван якийсь плаває. В Одесі до берега прибила чи що. Коротше, починаються речі якісь в морі зустрічатися. Боже, жах якийсь. Прикиньте, як все засмічена ця планета наша. Вона і так засмічена. І як ми допомагаємо ще більше цьому. Ну, ми. В даному випадку русня. Я маю на увазі ми, це люди. Люди. Ну це вообще ужас. Це, ну, за Андрюшу ж хотіла вам розказати. Що дуже сумую за ним, дуже сумую. Легше не, ні, не становиться легше, що час пройде, буде легше, поки що ні. Не легше, навпаки, я більше за ним сумую, мені більше його не вистачає, я вже прям сумую, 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 отак сильно-сильно. От буває таке, що от хочу побачити його і все, от прям не можу. От знаєте, якось отак от аж, я не знаю, як, от, якби він був десь живий, десь, я не знаю, навіть в тому Бахмуті, мені здається, що я б сіла би і поїхала б до нього, чи пішки пішла. Оце настільки таке бажання його побачити. Дуже сумую. Постійно, я ж коли виїжджала з Херсона, я повидаляла всі відео з ним. У нас було дуже багато відео, ну таких в телефоні в мене. Вже рука болить. В телефоні в мене було дуже багато відео з ним. А чого повидаляла? Тому що їхала через Рашку, а ми з ним постійно ж рибалка, це які у нас відео? Рибалка, ліса, моря і майже скрізь ми в камуфляжах. Оце ж його форма з часів АТО. І оце ж їздили і на рибалку, все, і я в камуфляжі, і він в камуфляжі. А там перебирати якось Ну, видалять щось, видалять, щось не видалять, знаєте, перебирати, то там дуже багато, там все не перебереш. І я взяла все гамузом повидаляла. І в мене зараз от нема в Google хранилищі нема фоток цих. Але вони як історія, отак от тут міняються. Кожен день мені оці спогади з'являються в телефоні. Я не можу зрозуміти, де вони знаходяться, але вони як історія, отак, знаєте, в соцмережах там історія. Раз пройшла, раз закінчилася. Отак от мені ці спогади. І оце дивлюся, бачу кожного дня Андрюшеньку, рибака. Боже, як він любив рибалку. Ой, сонечко, як я його люблю. Ой, царство небесне, земля пухом. Вчора була в церкві, поставила свічку, замовила квіти, вона мені в целофан, щоб, говорить, донести вам. А там я вже розверну. То це. Була в церкві, замовила сорокоуст за упокоїв, поставила свічку. Отак. В общем, бачу вже майорять прапори, ми вже недалеко. Але день сьогодні дуже спекотний. Майже 30 градусів я дивилася на цей термометр. Капець. Ой. Оце, що ще щось хотіла сказати. Побачила ці прапори, в мене почало серце оце так битися, ладно, потім скажу. Так, зараз йдемо до Андрюші, все положимо, потім підемо шукати, хто тут якихось робітників за цей прапор. Вдасться домовитись чи ні. Отак. Не знаю, це проти сонця чи як. Бачите, скільки. І почали вже ховати біля дороги. Оце ж все, пам'ятаєте, як? Тут таке це ціле, ну як сказати, поле, майданчик, як сказати. Така велика територія біля дороги, вона була зовсім без захоронень. Але зараз на все повністю. Все на всій території вже ховають. Отак. Так, а як же нам трохи далі нам треба свернути? Бо це, знаєте, коли нові захоронення, то я трохи тоді тіряюсь. Думаю, де ж, як же ж до Андрюшеньки йти? Ну ні, це я завжди до нього дорогу ходжу з першого разу, я ніколи не блукала. Це не знаю. Взагалі не було такого, що ой, де ж Андрюша, просто йду і все. І нахожу його. Бачите, скільки тут? Це все. І вон могили покопані. Жах. Жах.
Ужас. Це повиривали. Андрюшенька далі там. Мій родненький, мій любий, моє сонечко, тут заховане. Чесно кажучи, я вже не знаю даже, як минулого разу до... Я вже не рахую число загиблих. Якщо раніше перші рази, пам'ятаєте, я приїжджала і казала, о, я бачу, що багато нових захоронень і так далі, то зараз я вже не розумію, чи були там ті, чи не були, але дивіться на цю кількість. Отам, бачите, такі блакитні прапори, жовто-блакитні оце. Оце все то 14 рік. А оце все, ну, з 14-го до начала повномасштабної, то АТО. А оце все, це все повномасштабне. Аж туди, туди, да? Нема кінця і краю цьому всьому. Дивіться, і спереді ми бачили, там зараз похорон, я не буду показувати. Так, зараз Андрюшеньку. Трохи повищіпувала травку, але я зрозуміла, що поговорила з цими робітниками. Коротше, є над чим думати. Зараз будемо йти, я вам все порозказую. Є над чим думати, будемо якось облагоражувати. Це все, бо мене це не влаштовує. Оце трава така, це сіна, тут я повиривала, це флашток він, бачите, як положив. Зараз зайняті хлопці, вони на розрив, боже, кошмар. Всім вони потрібні. Ну, хлопці дуже класні. Тут робітники взагалі, вони без всякого. Ти підходиш, вони тебе все розкажуть, все з такою душою до тебе, такі вічливі, такі сострадаючі, понімаючі. Я не знаю, мені дуже подобається. От я до кого не зверталася, якесь питання там. Все. От подивіться на цю могилу, бачите, оце. Я думаю, так Андрію зробити. І ще ми будемо зараз йти, і я буду з вами це обговорювати. Отакий варіант. І дивіться на оці коропа дерев'яні, бачите, вон дерев'яні, там плітка навіть положила. Коротше, є дерев'яні коропа ще. Зараз будемо йти, я вам все розкажу. А поки мій Андрюшенька, мой родненький, герой, герой України, захисник.
Тут птічка трохи покакала, але я тут витерла, а тут, думаю, почну витирати і зітреться ж ця напис. Моя рибочка, моє сонечко, родненькое моє. Моя роднулечка, я люблю тебя, моє щастя, моє, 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 моє. Зараз ідемо. Настюня вже хоче йти. Так, все, друзі, давайте будемо йти. Все, йдемо вже на зупинку. Зараз розповідаю вам. Поговорила з цими робітниками. Ви бачили там оце ж. По-перше, що я хотіла сказати? Я ж коли пішла домовлятися за цей прапор, щоб його, ну, встановили, да? Вони мені ще, я не знаю, там ще коли Андрюшу ховала, я попитала, а чому у деяких, не у деяких, а у всіх героїв є прапори, а у моєго Андрюші нема. Вони кажуть, то прапори ви самі встановлюєте. Ну, зазвичай це робить військова частина. А ось, ви можете принести нам прапор, у нас є флагштоки, і ми установимо. І оце я цілий рік несла цей прапор. Ось. Так я про що хотіла сказати. І я ж пішла, коли я пішла в адміністрацію сюди домовлятися, щоб мені дали флагштоки, щоб мене встановили його. І цей каже, напевно, то був директор, не знаю, такий молодий парень, дуже приємний, він так ввічливо зі мною, так спокійно, ввічливо все. Це каже, нема питань, зараз одну хвилинку підійде чоловік і він вам все встановить, все це безкоштовно, наголосив на те, що безкоштовно, хоча вони, ну я це все знала, вони мені до цього казали. Ось. І це, я в нього попитала, кажу, а пам'ятники, як це? Ну, думаю, що Андрюша ж буде скоро рік, треба пам'ятник щось зробити. От. І він мені каже, ні-ні, це воєнні, це буде робити місто. Там, ну, коротше, таке щось мені казав ще. Я не буду вдаватися в ці подробиці, але це буде робити місто. Коли це невідомо поки що, да? Але пам'ятники повинні бути у всіх однакові. І Тендер буде, зрозуміло? І таке інше. От, пам'ятники повинні бути всі однакові. Я кажу, а якщо я хочу, ну, зараз щось зробити, якось облагородити цю територію, чи що? Він каже, ну це тільки, ну, це временно. Це не буде постійно, тому що все. Говорить, от даже деякі люди, вони взяли плиту, положили. Нельзя цього робити, бо це воєнні. Воєнні, ну, це кладовище для воєнних. Пам'ятники будуть у всіх однакові. І от этого скамеечки, стульчики, оце. Ви можете зараз зробити, але це все буде демонтовано, коли місто буде будувати пам'ятники всі, встановлювати, будувати, встановлювати пам'ятники. Ось так. Ну, так як зараз ніхто цим, мені здається, не буде. Я не знаю, може, я помиляюся, але мені здається, що зараз війна, ну, хто буде це робити, ці пам'ятники? От. А приїжджати оце до Андрія і бачить цю траву, то сіно, то трава росте, мені це не подобається. Якось воно все неухожено, таке все. І я думаю, от спитала оцих хлопців, робітників, я кажу, а якщо як оцім, як вони називають, як щебенка, да, засипають. Оце щебенка. Ну, він мені там щось, він рахує ціну матеріалу. Він каже, ми свою роботу робимо безкоштовно, для військових безкоштовно. Ну, звичайно, що я, ну як це, ви мені робить безкоштовно? Ну, я ж, що ж я розумію, що треба, ну, заплатити людині за те, що вона виконує свою роботу. Ну, це вже, мені здається, наглость, второе щастя. Якщо просто зробіть мені, тому що я жінка військового, то зробіть мені безкоштовно, копайте оце все. Ну, то таке. Ну, я не про це. Звісно, що треба і йому заплатити. Але він мені наголосив, знов таки він мені наголосив, що ні, це все безкоштовно, ми робимо свою роботу безкоштовно для військових. От. І почав мені, то там недорого, от сама та щебенка, там вони якісь в началі, що ж він сказав? Коротше, якусь там ложать фігню, типу там клейонки якоїсь, не клейонка щось. Ну, коротше, то я так своїми. А потім оця щебенка. О. Коротше, і це все, ну, не так дорого коштує. Там, я не знаю, щось чи 1500. Я чесно, я не пам'ятаю, але я так, коли він мені казав, тому що я в нього багато питань задавала по цим цінам. А є такі ще короба. От бачили ці дерев'яні? Оці дерев'яні короба, самий дешевий, стоїть 4 з чим-то тисячі. Ну, якби вже Ну, вже відчувається ціна така. От. Ну, і оце я думаю. А ще бачили, оце, що я вам ще сказала, зверніть увагу, як оце біля Андрія, от як бордюром таким, чи як воно називається, отак вимощена теж. Огорожена якби сама могилка. Це теж щось не так, ну, недорого коштує. От. Це все я вам кажу ще тільки за 4,5 це матеріали, це за установку. Я, ну, знов таки, він то каже, що це безкоштовно, але я ж, ну, розумію, що треба людині заплатити, якщо він буде робити цю роботу. Ну, що це за здрасте? От. Коротше, я ще думаю. І, ну, до года я йому щось зроблю однозначно. Щоб ми приїхали на год і щоб там була... Цей парень мені дав номер телефону, робітник, дав номер телефону. Я в нього попитала, кажу, дайте мені номер телефону, бо я ж все ж таки живу не в цьому місці, я так часто їздити не зможу. А зараз є вайбери, ватсапи і так далі. Я йому написала, подзвонила, можу гроші на карту скинути і попросити його, щоб він цим зайнявся. Тільки що саме він, от я ще подумаю, може з мамою посоветуюсь. Ну, мені здається, що мама, вона так, ну, буде згодна з моїм рішенням. <laughs> Мама буде згодна з моїм рішенням. Ну, Андрія мама, я маю на увазі. Ну так, коротше, я подумаю, щось буду робити. Обов'язково я на год Андрюші щось зроблю, тому що війна триває, зараз ніхто цим займатися не буде встановкою. Да, це временно, буде временное такое. Але хоч временно, якщо там по этот, цю щебенку, а бачите, як на могилі квіточки ростуть. Боже, як мені подобається. Ну, представте, така спека, я не знаю. І як вони там ростуть, це ж треба їх поливати. Ой, ну так. Боже, так багато сьогодні я розмовляю з вами. А, ще хотіла, да, чому ж я, бо думаю, тоді прийшла на кладовище і думаю, о, я ж не доказала, чому я приїхала на 2 дні, чому я тут ночую в Дніпрі. А тому, що минулого разу я приїжджала з Андрієм мамою. Ми тут були 3 дні, але я коли приїжджаю в Дніпро до Андрюші на могилу, я ж всім розказувала, ну, вам розказувала постійно, кожне відео говорю, що для мене Дніпр це Дуже таке значиме місто. Тут я була безумовно щаслива і безумовно нещасна. Оце такі піки, якщо там, знаєте, такий графік зробити, то саме пік щастя моєго був в цьому місті, і саме пік нещастя моєго був в цьому місті. Тобто, коли я зустрілася з Андрієм, виїхавши з окупації, я його побачила, я була дуже щаслива. Я його дуже люблю, я за ним дуже скучила. І це все наложилося ще на цей виїзд з окупації після цих рашок кончених. Я їх, це, знаєте, коли я тоді розповідала, як я там жила в той окупації, чи що, то они мне писали, це русня, ну что, тебя насиловали? А что ж, не насиловали тебя, да? А ваши рассказывают, что там насилуют. Суки. Та я боялася вас, я вас обходила. Ви не знаєте, як це жити в постійному страху, як це дергатися від кожного, тому що я боялася, що вони прийдуть до мене. Ой. Я не могла ні з ким, ми в парку ходимо, гуляємо з собаками, коли виходили там компанія собачників, да? І ми боялися якусь новину сказати. Ми кажемо, там мурашки стоять. І опа, і всі озираються по сторонам. Це ти в постійній напрузі знаходишся. Це такий психічний тиск. І вони ще посміюються. Тебя не изнасиловали. І оце коли я виїхала в Дніпро, я ж кажу, що всі ці події, зустріч з Андрієм, воно все одне на одне наложилося, і я була дуже щаслива. От просто мені здається, що я такого щастя не іспитувала за своє життя. Ну, якби що це був максимальне відчуття щастя, максимальне відчуття щастя. Це. І коли я Андрія ховала, то я була дуже нещасна в цьому ж місті. Тому це місто для мене дуже значиме. Тому коли я сюди приїжджаю, в мене є план, не план дій, в мене є міста, які я повинна тут обійти. Обійти все. От на цій лавочці ми з Андрієм зустрілися, на цій лавочці ми, тоді він пив каву, там щось на себе там її налив, а я на нього сварилася. На цієї лавочці, ну, типу сварилася, я казала, о, хто ж це буде прати чи щось таке, знаєте. На цієї лавочці ми з ним попрощалися, от в цьому кафе ми тоді снідали, я все це, оці такі всплески щастя, я все це пам'ятаю, і всі ці міста мені треба обійти. Я коли їх обходжу, я нібито проживаю це знову. От проживаю і проживаю, знову, знову і знову. Ну, я не знаю як. Мені здається, що от я хожу там, наприклад, що мені треба піти в Січ, є тут яхт-клуб, дуже вообще неймовірно, це якийсь рай на землі, да? Хотіла вам його засняти, але Я ж говорю, що ці події, вони просто немає бажання, немає, я не можу нічого сказати на камеру. Це сьогодні мені тільки прорвало, тому що зараз, ну, якби про Андрія, і про Андрія я готова завжди говорити. Ну так ось. І що? І я хотіла піти. От, наприклад, я приходжу в ту Січ, да? І мені здається, що зараз вийде Андрій, винесе оці, які ми покупали, там якісь кольця, сири ті, чи що там во фритюрі, що він зараз прийде з цією тарілкою і скаже: "Давай, давай хрумати". Ну таке, блін. Тому, минулого разу я приїжджала з Андрієва мамою, і мені здається, ні, мені здається, я не всі міста пройшлася, тому що вся увага була їй, і мені хотілося, щоб вона себе нормально відчувала, спокійно, вона не нервувала, вона перший раз на могилі сина, вона перший раз виїхала з окупації. Я хотіла дуже, щоб цей виїзд вона запомнила на все життя і щоб їй було максимально комфортно тут. І щоб вона на могилі Андрія не теряла, не втрачала свідомість, а щоб, ну, якось більш-менш спокійно це прийняла. Тому вся моя увага була прикута до Андрієва мами. Ось. І я не пройшла всі свої міста, по яким я завжди намагаюся пройтися і по яким я ходжу. І в мене, коли я приїхала додому, якось якийсь незакритий гештальт, як ото кажуть. Ну серйозно. От чогось не вистачає все. А я просто там, там, там не була. От я ж кажу, от вчора я хоч і не знімала на камеру, але я пройшлася знов таки по нашим містам. Все це я знов відчула, трохи відвліклася від цих потопів, я вже переключилася на Андрія, я все це згадувала, як ми тут сиділи, тут кушали, тут пили. І дуже, дуже мені так приємно на душі. Я так з ним отак от сідаю на ту лавочку. От на цій лавочці ми з Андрюшенькою зустрілися. Я тут сиділа, його чекала, і він приїхав. І так я нібито так, ну, я навіть глаза не закриваю, я отак сиджу, знаєш, в своїх думках десь улітаю, і мені здається, що ось він підходить до мене. Я все це згадую з такою любов'ю. І оці всі почуття, вони в мені знову оживають. Тому я приїхала на 2 дні, щоб за цей час встигнути скрізь побувати, де я не була, де останній раз, коли приїжджала сюди, і перед цим, коли я приїжджала на один день, я ж за один день не можу і там, і там, і там побувати. А щось все одно в мене залишалося там, де я не була. І ось я ж говорю, навмисно приїхала на 2 дня, щоб побувати Все це знов пережить ці всі почуття, які я переживала з Андрієм. Ось так. Ну все. На цьому я буду закінчувати своє відео, бо я дуже-дуже багато сьогодні наговорила, бо ви стільки не прослушаєте. Я б ще могла говорити, але ви стільки не прослушаєте. Бо по часу це довге відео. Все, дякую вам за увагу. Слава Україні! Героям слава! Будь ласка, хто ще не підписав петицію, підпишіть. Але вже срок, який дан на підписи, вже істікає. На голосів ми стільки, скільки треба, не набрали. І я спробую написати її знов. Панове, я буду писати, якщо якби пропуститься, я не знаю, які там правила, пропуститься моя петиція, то я буду писати до тих пір, поки я не наберу ті 25 тисяч голосів, і поки це його справа не буде розглядатися на вищому уровні. Все, ссылку на петицію я залишу в першому коментарі. Слава Україні, героям слава, пока-пока. Я так поминаю Андрюшу. Приїхала в Пузату хату із пивом. Бо нічого іншого, така жара, хочеться тільки пива. Голодна, як собака. <laughs> Голодна, як собака.